19 листопадів тому вийшла перша гра серії Том Брайдер. З того часу культова розкрадачка Лара Крофт встигла побитися із гігантськими скарабеями, злими самураями та навіть дикими ведмедями. Але траплялись їй і досить дивні супротивники. Хто з них виявився найбезглуздішим? Дізнаєшся просто зараз у трійці і гронавта. Розпочинає наш рейтинг безглуздих ворогів Лара Крофт, точніше, її зла близнючка, яку створила заклята суперниця Лари Жаклін Натла. Хоча, якщо Натлі вдалося створити абсолютно ідентичну копію розкрадачки, вона могла б вигадати щось більш загрозливе за атлона тендітної археологи. Наприклад, Тірекса навіть у попередніх частинах злий двійник Лари виглядав більш страхітливо, але так само безглуздо, як і у Том Брайдер Андерволд. Саме тому зла кок. Лари кров у нашому рейтинзі, але посідає тільки третє місце, адже створили близнючку за тим, щоб вона непомітно прокралася у будинок справжньої Лари і викрала потрібний артефакт. Тобто вона хоч якось загрожувала героїні гри, на відміну від наступного суперника у трійці громади. На другому місці нашого рейтингу те, чого боїться не тільки Лара Крофт, а й усі дівчата. Це павук. Тільки у Tomb Raider 3 він не звичайний, а велетенський, та ще й з людською головою. Можливо, розробники ніколи не бачили справжніх павуків, а можливо, вживали те ж саме, що і персонажі GTA перед тим як стати Єтті. Хоча за версією самих ігротворців це зовсім не павук, а доктор Марк Віла що допомагав Ларі шукати древні артефакти в Антарктиці. Один із них він знайшов і ненароком перетворив себе на ось це здоровезне бурмило, що повзає за розкрадачкою. І огидно похрипує. І при цьому, замість того, щоб якось допомогти доку, Лара вирішує його пристрелити. Мабуть, щоб не мучився, бідолаха. Але це безглуздя посідає тільки друге місце нашого чарту. Адже ми принаймні розуміємо, що воно з'явилося в результаті помилки самого персонажа. Чого не можна сказати про наступного героя у трійці і граната. І закінчується наш рейтинг на руїнах Атлантиди із першої частини Том Брайдер. Тут ще зовсім квадратна розкрадачка грабниць відшукує ключ до брами загиблого міста, і вона навіть не підозрює, що у печерах з лавою та уламками древніх споруд її підстерігає злий скейтер. Стоп, звідки взагалі в руїнах Атлантиди з'явився чувак на скейті, який при цьому читає репту. І що через нього загинула давня цивілізація? Чи може хтось у студії Core Design подумав, що саме так виглядали справжні атланти? До того ж, він просто їздить колами і починає стріляти тільки тоді, коли Лара висаджує у нього цілий магазин? Це просто повна маячня. Безглуздішого ворога у серії Том Брайдер. Годі шукати саме тому чувак на скейті посідає перше місце нашої безглуздої трійки і Можеш борознити далекі галактики, або просто їздити у підземці. Можеш розгадувати стародавні таємниці чи розгадувати про свор. Але що б ти не робив, і де б ти не був, ми завжди чекаємо на тебе. Тут щосуботи, у ігронавтах на QTV.